Суглобові відростки.
Мгм.
Тобто ось тут, ось в цій, дивіться, з боку раз і з- з іншого боку два буде розміщений суглоб, міжхребцевий суглоб, який буде мати е, ту ж саму структурну основу, як, як і, в принципі, всі суглоби. И вот то похрускивание, которое вы иногда ощущаете, когда утром проснулись, начинаете там крутить головой и шеей, е, це не, це не, це не порушення самих суглобів, це не, не відколювання, як хтось там каже, боїться там чогось там.
Мгм.
Це просто е, при сні, коли ви лягаєте і маєте статичне положення постійне і дуже довгий час, вони там е, приймають ту форму, які, яку зручніше.
Мгм.
А потім, коли починаються рухи, вони е, е, виконують от ці от скользящі, е, одна хрящова поверхня інша, вони е, е, соскальзывают і, і, і имеют вот этот вот звук потрескивання. Но це не значить, що ви там щось зламали, що ви там щось порушили, що у вас там якісь там патологічні процеси виникають.
Мгм.